Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з українськими народними піснями. Ми вже з вами слухали колискову пісеньку, пісеньку побутову, козацькі пісні ми вже з вами співали. А сьогодні ми з вами вивчимо обрядову пісню «Вийшли в поле косарі». Давайте разом з вами долоньки приготуємо і повторимо ритм нашої пісеньки. Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі, гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли. Молодці, малята! А зараз з музикою і разом зі мною співаємо пісню «Вийшли в поле косарі». Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі, гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли, до обіду покосили, гострі коси потупили, гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли, по обіді спочивали, гострі коси поклепали, гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли. Молодці, малята! До наступної зустрічі з українською народною піснею.